Не Путіним єдиним. Ще дві країни замахнулися на території України. Кажуть, якщо Росія переможе, то й вони хочуть прибрати до рук українські землі. Хто зробив скандальні заяви, до чого це вже призвело і які наслідки може мати в майбутньому, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ці заяви обурили українців. Поки наші військові на фронті нищать ворога і відстоюють незалежність України, знайшлися ті, хто не проти відтяпати шмат української землі. Мова йде про двох прихильників, гадайте кого? Правильно, Путіна. Вони так і чекають на виграш у цій війні Росії, бо поклали око на Закарпаття. Такою заявою, зокрема, приголомшив лідер угорської ультраправої партії Ласло Тороцкої під час річної партійної конференції в Будапешті.
Якщо державність України припинить своє існування в результаті війни, Мі Хазанк, наша батьківщина, претендуватиме на Закарпаття як єдина парламентська партія.
Він заявив, що тиск міжнародних фінансистів призвів до війни в Україні, а саме до війни, яка зруйнує Європу і відправить економіку континенту на дно. За його словами, Україну купив BlackRock, найбільший у світі інвестиційний фонд, який має у своєму розпорядженні понад десять трильйонів доларів. Але щоб було куди дати задню після такої бридкої заяви, Ласло наголосив, що його партія, мовляв, виступає за негайне припинення вогню в Україні, мир і врегулювання ситуації шляхом переговорів. Ну, свята невинність прям. Тим часом кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський пояснив, чому українцям ці заяви не варто сильно близько сприймати до серця.
Варто е, розуміти, що Ласло Тороцкой – це є ультраправим політиком, який очолює е, рух «Наша Батьківщина», і він вже доволі багато років е, відомий своїми такими е, ревізіоністськими заявами, за що в деякі країни Європейського Союзу йому заборонено в'їзд. І варто розуміти, що Україна неодноразово згадувалася, особливо після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І, скажімо, що також викликало спротив з боку офіційного Києва, зокрема, і протест висувало, висувало Міністерство закордонних справ України. І, вочевидь, така політика є недружелюбною по відношенню до нашої держави. На мій погляд, враховуючи те, що все-таки ця партія, вона фактично є пропутінською, антиєвропейською, антинатовською, вона відробляє ті, власне, можливі спонсорські якісь кошти чи впливи, які мають...
Але ця заява якраз напередодні зустрічі в Ужгороді.
О, до чого я і теж веду, що, власне, вона, ця заява з'явилася не просто так. Вочевидь, є бажання створити негативне тло на, перед, напередодні цієї зустрічі, і тим паче, що зустріч відбудеться в Закарпатті. Ну, По-перше, там, я думаю, така партія сподівається, що українська влада, уряд, вони виступлять з різкою заявою, і це може вплинути на хід перемовин не на користь потепління відносин між Угорщиною та Україною. І це варто розуміти, тому що ми повинні розуміти, якщо е, така країна, як Російська Федерація, всіляко намагається е, посварити нашу державу із нашими особливо сусідами, то, вочевидь, вона, е, маючи такого союзника у вигляді Віктора Орбана, вона не захоче, щоб відбулося певне потепління між Києвом та Будапештом.
А воно можливо, це потепління?
Можливо, тому, власне, для цього і буде зустріч між очільниками зовнішньополітичних відомств в Ужгороді, які, власне, і говоритимуть, зокрема, про майбутню зустріч між Віктором Орбаном та президентом України Володимиром Зеленським. І це дуже важливо, тому що якщо все-таки відбудеться, і бажано, щоб це був візит до України, ага. то, вочевидь, може це сприяти тому, що відносини між нашими країнами покращаться і буде взаєморозуміння з багатьох питань, як щодо допомоги нашій державі, так і, наприклад, відносно нашого європейського та євроатлантичного курсу. Це дуже важливо тепер зараз. Тому я думаю, що такі от сили, вони воліють, щоб цього не сталося, ну і щоб відносини не лише не потеплішали між Києвом та Будапештом, а навпаки, вони зайшли ще в більший глухий кут, і це, скажімо, було найбільш сприятливим для таких країн, як Російська Федерація.
Але і це не все. Схожу заяву зробив і лідер румунської партії «Альянс за Союз Румунії» Клаудіо Тарзіо. Цей так званий політик теж вирішив бліснуть і заявив, що хоче анексувати деякі території України. І що ще шокує у цій заяві, так це те, що Тарзіо навіть готовий пожертвувати членством в НАТО своєї країни, аби тільки розширитися. Ну і на додачу він хоче підлизатися до Путіна.
Я визнаю необхідність хорошої співпраці між Румунією та Росією. Я готовий це підтримати, але лише після того, як Росія доведе, що вона також хоче всього цього.
Крім того, лідер партії «Альянс за Союз Румунії» зауважив, що, мовляв, його країна розчавлена між двома імперіями, які порушують наш суверенітет. Мовиться саме про НАТО та Росію.
НАТО, для приєднання до якого Румунія доклала величезних зусиль саме для того, щоб захистити нас від росіян, які вже вторгалися до нас дванадцять разів, є лише однією з тих імперій, з якими нам доводиться мати справу, щоб забрати шматки України.
Але хочемо звернути вашу увагу, що партія Клаудіо Тарзіо від початку повномасштабної війни славиться своєю позицією, і поки уся Європа вимагає від Путіна завершення війни, ця партія регулярно висловлює антиукраїнські заяви та виступає за зближення з Росією. А в перші дні після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну лідер партії заявив про готовність приєднатися до росіян. Водночас позиція Тарзіо не відображає офіційної позиції Румунії щодо нашої держави, а румунська сторона продовжує надавати необхідну підтримку Україні. Те ж саме стосується і заяви лідера угорської ультраправої партії Ласло Тороцкаї. Нагадаємо, що двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Дійшло до того, що до парламенту Румунії надійшов проєкт документу про зміну закону сто двадцять дев'ять тисяча дев'ятсот дев'яносто сім про ратифікацію договору про відносини добросусідства і співробітництва між Румунією та Україною. Цей проєкт надійшов від вірної подружки Путіна Діани Шошоаке, яка відома зв'язками з Кремлем. Не відстає від схожих підлостей і Угорщина. Тамтешній прем'єр-міністр Віктор Орбан неодноразово робив антиукраїнські заяви, підтримуючи Москву та шантажуючи Євросоюз. А одного разу, виступаючи в парламенті, заявив, що Будапешт не підтримуватиме Україну на міжнародній арені ні з якого питання, допоки Україна не відновить колишні права етнічних угорців на своїй території. Ну і, власне, саме Орбан п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року наклав вето на ухвалення рішення Є С щодо програми бюджетної допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро, з чим почали боротися інші країни Європи. До обговорення цього питання лідери Євросоюзу повернуться на саміті першого лютого. До слова, Є С розробляє зараз план щодо підриву економіки Угорщини, якщо вона знову заблокує допомогу Україні. Водночас варто відзначити, що, наприклад, Румунія є однією з країн, що надасть Україні безпекові гарантії та вкотре підтвердила непохитну підтримку незалежності і територіальної цілісності нашої держави. Зокрема, наші країни готуються підписати двосторонню угоду щодо гарантій безпеки. Крім того, Румунія з допомогою Є С планує розширити власні порти, щоб допомагати експортувати українське зерно морським шляхом. Такі дії мають спростити торгівлю України і відповідають цілям плану дій Є С «Шляхи солідарності». Ба більше, Румунія хоче відіграти ключову роль у відновленні України після завершення війни з Росією. За словами прем'єр-міністра Румунії Марчела Чолаку, країна має для цього усі необхідні умови. Тим часом двадцять дев'ятого січня в Україну прибув Петер Сіярто, міністр зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини. Про це повідомили в Офісі президента України.
Почали важливий візит угорської делегації. Разом з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою зустрічаємо міністра закордонних справ і зовнішньої торгівлі Угорщини Петера Сіярто з командою. Працюємо, щоб налагодити відносини, потрібен відвертий та конструктивний діалог. Ми готові.
Метою візиту міністр назвав боротьбу за права угорців.
Необхідно зробити все, щоб угорська громада Закарпаття повернула собі колишні права.
Водночас, за словами Сіярто, його країна все ж прагне покращити співпрацю з Україною. Про це він написав у своєму Фейсбуці.
Загиблих на полі бою стає все більше. Ми не повинні допустити, щоб ще більше людей гинуло. Війна має закінчитися. Людські життя можна врятувати лише миром.
Власне, ця зустріч має дати свої плоди в майбутньому, посприяти особистій розмові між Зеленським та Орбаном. Що цікаво, міністр закордонних справ Угорщини не поскупився на кортеж. Позаздрить, напевне, навіть Байден, коли побачить. А що ви думаєте з приводу таких скандальних заяв щодо території України? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Слава Україні та слава Зе Ес У!